Чому за декілька років практики я вважаю, що брехати самій собі або самому собі – це одне із дуже речей, котрі мають тяжкі наслідки. Дивіться, коли ви брешете самі собі в чомусь, та, по-перше, у вас дуже багато сил витрачається на цю саму брехню. Наприклад, вони мене люблять, або цей бізнес є успішним, або я вірю. І оце ми сидимо і намагаємося себе обманювати. Друге, цей самообман підтримує ваше оточення. Чому? Тому що ваше оточення сформовано біля вашої точки зору, біля вашої системи свій-чужий та біля вашої системи цінностей, тобто в цілому. І якщо у вас цінності були брехати самі собі, то біля вас тепер є ті люди, котрі також самі собі брешуть. І четверте, найважливіше, чому так важко, ну, перестати собі брехати? Тому що, дивіться, брехня – це захист від якихось емоцій, котрі нам неприємні, можливо, від болю, можливо, від страждання. І коли ми собі брешемо в таких фундаментальних речах, то ми намагаємося захистити себе від цього болю. Але є одна заковиріна. Без болі неможливо жити. Тобто біль в цьому світі є певний елемент, котрий він є, він буде, і його, ну, неможливо позбавитися, окрім якихось сильних елементів, да, я маю на увазі лікарських препаратів, або там сильного якогось там помішательства, да, або якихось психіатричних хвороб. Тобто біль – це все одно невід'ємна частина. І тому давайте повернемося весь цей сумбур, що я наговорив, в якесь корисне русло. Брехати самому собі, самій собі – це дуже деструктивно і б'є в першу чергу по вас. Ви витрачаєте дуже багато сил, ви витрачаєте дуже багато енергії на підтримку цієї брехні. І так, а як же від цього всього, ну, поступово позбавлятися? Перше, це знайти точки, в котрих моментах життя ви собі брешете. Як це зробити? Або ви читаєте книжки психологів, психіатрів, або для селф-хелпу, і намагаєтеся зрозуміти, ага, слухай, отут усі мені роблять зле, але я на зле говорю, що це добро. Там, наприклад, б'є, значить любить, даст Бог ребенка, даст і на ребенка і так далі. Тобто, друге, це знайти логістичну помилку між причиною та наслідками. Тобто, ошибка причина следствия, вона також є принципом самообману. Третє, подивитися, хто із оточення вашу брехню до себе підтримує, тобто кому ця брехня до себе вигідна. Четверте, ви зрозумієте, що оця система «я брешу собі» і оточення підтримує цю брехню, так легко не здасться, вам буде важко, вам буде непросто. П'яте, зрозуміти, що брехня захищає вас від певних елементів болю, але якщо цю біль не пережити, як ви знаєте, люди можуть 30 років тримати цю біль, 40 років.
Цієї події вже нема, але людина настільки боїться цю боль висвободити, пережити її і рухатися далі, що все одно її тримається. Далі. Треба робити нові дії, котрі дадуть нові результати, але починати з малого. Бо шлях в 1000 кроків починається з одного. Тому ви починаєте брехати собі менше, трошки менше. Наприклад, там, от ви завжди п'єте якусь там раф каву і так далі. Але чесно собі зізнайтеся, що після неї не відчуваєте нічого. Спробувати щось нове, бо нові дії дають нові результати. Можливо, випити там американо, бо ви його ніколи не пили. Можливо, капучино, можливо, з топінгами, а можливо, обрати інший напій. Бо наступне, нові дії дають новий результат. <clears throat> Я перепрошую. Старі дії дають старий результат. І тому, якщо ви звикли постійно полагатися на цю брехню до самої себе, до самих вас, то це дає, ну, скажімо так, це старі дії дають старий результат. І останнє, нарощувати максимальну чесність до себе. Наприклад, ви йдете по вулиці і думаєте: ой, в мене щось там на штанях дірочка. І чесність буде сказати собі, що це мені зараз не подобається, і я хочу там піти там в секонд і купити джинси. Да? Але у вас в голові чий-то голос говорить: та ні, вони ще як нові, носи а їх. Тобто це лише один із прикладів. І останнє, якщо у вас є затруднення в чесності до себе, є затруднення в розумінні, бо інколи буває так, що ви опиняєтеся серед людей, котрим усім вигідно, щоб ви відчували себе самозванцем, щоб ви відчували себе бічіванцем, щоб ви відчували себе ображеними та ранімими. Тобто ці люди на цьому тримаються. І тому іноді буває так, що треба сесія. А чи проводжу сесії? Так, я проводжу, консультую сексології та психології, аналізуємо, дивимося, де у вас помилки, причинно-наслідкових зв'язків. І один із них, із цих помилок, це, наприклад, мої батьки мене б'ють, але вони мене люблять. Я маю на увазі, б'ють не просто там, знаєте, там проходили мимо і випадково вас зачепили і не вибачилися. Ні. Конкретно б'ють або фізично, або б'ють конкретно морально, або, наприклад, невербально морально. Типа, ну, ти знаєш, ти, конечно, молодець, но я завжди думаю, звідки в тебе руки ростуть. Просто ти в нас, не те, щоб ти в нас, ну, типа, не дуже красива, але я була в дитинстві набагато красивіша за тебе і взагалі. І дитина починає собі брехати. А потім ця дитина виростає в дорослого, котрий собі бреше. Розумієте? Тому, якщо вам необхідна допомога, є безкоштовна частина допомоги, це на пошті в шапці профіля, от, або через запит на обмін повідомлення, або особиста сесія. Тому всім дякую. Якщо у вас залишилися коментарі, запитання, і ви сюди додивилися, пишіть, пишіть усюди, будемо спілкуватися. Дякую вам за увагу.